Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Плани щодо будь-яких контрнаступів повинні бути в Генштабі, а не у Безуглої, Єрмака тощо. Це на кого розраховано, пише волонтерка Кудренко. На глядачів один плюс один Залужний тому й не хотів надавати ніякі плани аби кому. І ще приклад знищення спецоперації по вагнерівцям свого часу. Там плани теж опинилися на столі Кремля після дзвінка декого Лукашенко. Можна теж тупнути ножкою і сказати «крапка», каже Кудренко. А тепер тим, хто любить читати плани. Віктор Саклаков пише наступне: Чонгар то фігня, просто промахали. Так от вам факти, що не потребують розслідувань. У дев'ятнадцятому-двадцятому році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення Зе Ес У. В нуль розформована одна частина. І згадки ви про це не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено у судовому рішенні, бо там з Зе Пе накосячили. Як ви думаєте, без гугла, що то за частина? А нуль два двадцять дев'ять – танковий батальйон Де Ш В в Овруцькому районі. Овруцький район є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Тож В Ч А нуль двадцять два двадцять дев'ять – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва із сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенко, розформована указом Зеленського. І жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений, і під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин саме з напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар Р Ф. Пояснення треба. А тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки Р Ф у напрямку Києва? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні ударів на Київ. У рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України пана Зеленського траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена дорога, по якій їздить один-два авто на день. За дивним збігом обставин, черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу Р Ф, і саме її розширення дуже посприяло прискореному просуненню частин агресора. Загалом маємо лише по київському сектору оборони Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії Р Ф, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати, і робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але все це співпадіння, все це не на часі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.